Я жінка. Ви чуєте, люди? Я свічка, запалена Богом на віки. Неправда, що я ребра чоловіче? <laughs> Цю казку придумали чоловіки. Я жінка. Я річка бурхлива і неспинна, що в повінь зриває верхи берегів. Хто каже, що я припливити повинна? <laughs> Це ще одна вигадка чоловіків. Та я лише жінка. Я прагну кохання. І все пробачаю тобі наперед. Тобі, тобі наперед. З твоєї краплини я крапля остання. А з вуст твоїх звірих я липовий мед. Я жінка. Я враз переконуюсь не зілля, і гоїти рани візьмуся тобі. Я не передбачила, не зрозуміла. Я плачу від щастя, сміюсь від журби. Так, я жінка. Я дійсно слабка половина. Нехай переможцям лаврові вінки. Аба, але історію творять, звичайно, мужчини. Але лише так, як хочуть жінки.